Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий заповіт для нової України». Сьогодні, тридцятого березня, ми читаємо книгу, ну, це важко назвати книгою, це лист, це послання апостола Павла до Филимона. Понад два роки під час своєї третьої місіонерської подорожі Павло служив у Малій Азії серед жителів Ефеса. Це був такий успішний період для апостола, і він бачив тоді багато навернених до Христа людей, як серед жителів Ефеса, так і серед гостей міста. Уся Азія, це так пише Лука у діях апостолів, уся Азія почула проповідь апостола Павла про Христа. Одним із навернених був чоловік на ім'я Филимон із сусіднього міста Колоси. Він певний час служив разом із Павлом, став його помічником, а у Филимона, у свою чергу, був раб на ім'я Онисим, який, ймовірно, поцупивши дещицю грошей свого пана, втік із Колосів до Риму в надії, що зможе там розчинитися у цьому величезному місті, бо там проживало близько мільйона людей, і серед них із цього одного мільйону чотириста тисяч було рабів. Ну, звичайно, легко було там сховатися. Опинившись у Римі, але ось тут все починається. Якась іронія долі, але це дуже позитивно. Опинившись у Римі, Онисим випадково, чи краще сказати, за Божим провидінням, натрапив на апостола Павла. Почув від нього свідоцтво про Ісуса Христа і повірив у Бога, став християнином, чимало допомагав апостолові. І з часом, на великий подив для обох, виявилося, що вони мають спільних знайомих, що Онисим втік від Филимона, а Филимон – це був помічник апостола Павла в Ефесі. Що робити? Павлові дуже не хотілося втрачати такого чудового помічника, як Онисим, бо він став дійсно новою людиною у Христі, з іншого боку, і Онисим, і Павло тепер не бажали приховувати правду від Филимона. Отже, десь у шістдесятому чи шістдесят першому році нашої ери, перебуваючи у першому римському ув'язненні, Павло пише особистого листа Филимонові і переконує його прийняти Онисима, але вже тепер не як раба, а як брата у Христі.
Павло начебто благає Филимона простити Онисима і навіть обіцяє відшкодувати збитки, але водночас нагадує Филимонові, що він, Филимон, сам зобов'язаний апостолові своїм життям, не кажучи вже про якісь там гроші. Отже, лист до Филимона мож, може розглядатися як християнська відповідь до проблеми рабства. Очевидно, що раптове скасування рабства як соціального та економічного інституту занурило б у хаос усю імперію, завдавши шкоди й панам, і рабам. І тому християнське вчення про те, що немає раба ані вільного у Христі Ісусі, пов'язане вчення пов'язане із практикою, із зміною ставлення панів до рабів як до братів, а не як до майна, як то було згідно римського права. Ось ці зміни стали найкращим шляхом до скасування рабства у цілому. Давайте послухаємо цей унікальний лист апостола Павла до Филимона, і це дуже короткий твір, усього один розділ. Ви послухаєте зараз. Послання апостола Павла до Филимона. Павло, в'язень Ісуса Христа та брат Тимофій, улюбленому Филимонові нашому помічникові, і улюбленій сестрі Апфії, і Архипові нашому сподвижникові, і твоїй домашній церкві, благодать вам і мир від Бога, нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Завжди дякую моєму Богові, пам'ятаючи про тебе в моїх молитвах, почувши про твою любов і віру, яку маєш до Господа Ісуса і до всіх святих, аби спільність твоєї віри була діяльною в пізнанні всього доброго, що є в нас в Ісусі Христі. Через твою любов я маю велику радість і втіху, бо ти, брате, заспокоїв серця святих. Отже, хоч я і маю велику відвагу в Христі тобі наказувати про те, що потрібне, проте радше з любові благаю. Я, Павло, старець, а тепер ще й в'язень Ісуса Христа, благаю тебе за мого сина, якого я породив у кайданах за Онисима, який колись тобі був непотрібний, та нині й тобі й мені дуже потрібний. Його відіслав я тобі, він моє серце. Тож ти прийми його. Я його бажав у себе залишати, щоби замість тебе послужив мені в кайданах за Євангелію. Але без твого відома я не хотів нічого робити, аби твоє добродійство не було примусовим, але добровільним.
Можливо, він задля цього відлучився на якийсь час, щоб ти прийняв його навіки, вже не як раба, але вище від раба, як улюбленого брата, особливо для мене, і тим більше для тебе, і за тілом, і в Господі. Отже, коли маєш мене за друга, прийми його, як мене. Коли ж він у чомусь скривдив тебе, або що винен, то зарахуй це мені. Я, Павло, написав своєю рукою, я віддам. Не кажу тобі, що й самого себе ти мені винен. Так, брате, нехай одержу від тебе те, що прошу в Господі. Заспокой же моє серце в Христі. Переконаний у твоїй слухняності, я написав тобі, знаючи, що зробиш більше того, що кажу. А разом з тим приготуй мені помешкання, бо сподіваюся, що завдяки вашим молитвам буду вам подарований. Вітає тебе Епафрас, мій співв'язень у Христі Ісусі, Марко, Аристарх, Димас, Лука, мої співпрацівники. Благодать нашого Господа Ісуса Христа з вашим духом. Амінь. Друзі, ви прослухали випуск програми «Новий заповіт для нової України» від тридцятого березня. Ми читали послання апостола Павла до Филимона. Дуже цікава історія. Якщо ви не знали її, то поділіться нею і з вашими друзями. Нехай Господь благословить нас усіх, щоб дійсно зміни і у суспільстві сьогодні відбувалися таким шляхом. Поступово, перш за все, всередині у серці, і після того і зміни були б і зовні. І таким чином ми йшли до прогресу і у суспільстві християнським шляхом. Дякую за увагу. Нехай Господь благословить нас. Молимося за Україну, і щоб вона була вільна від будь-якого рабства. До побачення. Слава Ісусу Христу!